Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми вивчаємо розділ одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел. Сьогодні у нас перетворення величин, виражених у двох одиницях найменувань. Завдання перше усне. Скільки міліметрів в одному сантиметрі, в одному дециметрі і в одному метрі? В одному сантиметрі 10 міліметрів, в одному дециметрі 100 міліметрів, в одному метрі 1000 міліметрів. Друге завдання також усне. Порівняй. 7 кілограмів і 6980 грамів. У нас різні найменування одиниць вимірювання маси. Нам треба зробити, щоб були однакові найменування. У нас є кілограми і грами. Обираємо менші грами. Число 6980 не змінюємо, а 7 кілограмів виражаємо у грамах. Це буде 7000 грамів. 7000 грамів більше, ніж 6980 грамів. Через те 7 кілограмів також більше, ніж 6980 грамів. Наступна пара. У нас 3 кілограми 200 грам і 4000 грам. У нас знову два числа іменованих, одиниці вимірювання маси, але вони мають різні найменування – кілограми і грами. Обираємо менші грами, 4000 грам без змін, а 3 кілограми 200 грам подамо у одному найменуванні, у грамах. Це буде 3200 грам. 3200 грам менше, ніж 4000 грам. Отож 3 кілограми і 200 грам – це менше, ніж 4000 грам. Завдання 3. Перетвори одиниці довжини, заповни пропуски. 5 см 7 мм. Скільки це буде міліметрів? 1 см – це 10 мм. У нас 5 см, отже 50 мм і ще 7 – 57 мм. 93 мм. Скільки це сантиметрів і скільки міліметрів? 93 мм – це 93. 90 мм – це 9 см і 3 мм. 2 дециметри 3 см 7 мм. Скільки це буде міліметрів? 2 дециметри – це 200 мм, 3 см – це 30 мм і 7 виходить 237 мм. 318 мм. Скільки це буде дециметрів, сантиметрів і міліметрів? Сотні – це дециметри. Отже, дециметрів буде 3, десятки – це сантиметри. Отже, сантиметрів буде 1 і 8 залишається міліметрами. Отож, 3 дециметра, 1 сантиметр і 8 міліметрів.
Завдання 4. Заповни пропуски так, щоб отримати істинні рівності. 7 кг 200 грамів. Скільки це грамів? 1 кг – це 1000 грамів, 7 кг – це 7000 грамів. Отож у нас 7200 грамів. 8040 грамів. 1000 грамів – це 1 кг. А в нас 8000. Тож буде 8 кілограмів і 40 грамів. 5 центнерів 12 кілограмів. Скільки це кілограмів? 1 центнер – це 100 кілограмів, 5 центнерів – це 500, отож 512 кілограмів. 1087 кілограмів. Скільки це буде тонн і скільки кілограмів? 1000 кілограмів – це 1 тонна. У нас 1000 кілограмів, отже 1 тонна і 87 кілограмів. Задача 5. За 2 хвилини 15 секунд Романко помив 9 тарілок. Скільки секунд у хлопця йде на миття однієї тарілки? Нам треба час, який Романко витратив на 9 тарілок, поділити на 9. А в нас час поданий у двох одиницях найменувань. Отож давай 2 хвилини 15 секунд виразимо у секундах. 2 хвилини – це 120 секунд, і ще 15 разом 135 секунд. Тепер 135 секунд ділимо на 9. І знайдемо, скільки часу витрачає Романко на миття тарілок. 135 розкладемо на 90 і 45. 90 ділимо на 9 буде 10. 45 ділимо на 9 буде 5. Разом 15 секунд витрачає Романко на миття однієї тарілки. Завдання 6. Це завдання на повторення, множення і ділення на 10, 100, 1000, 10 тисяч та 100 тисяч. Обчислюй самостійно. Перевіряємо. 37 помножити на 10 – 370, 37 помножити на 1000 – 37 тисяч, 37 помножити на 100 – 3700, 37 помножити на 10 тисяч – 370 тисяч. 690 тисяч поділити на 10 тисяч буде 69. 690 тисяч поділити на 100 буде 6900. 690 тисяч поділити на 1000 буде 690. 690 тисяч поділити на 10 буде 69 тисяч. Сподіваюсь, ти працював і працювала самостійно, і в тебе вийшли правильні відповіді. Задача 9. Життєва задача. Доросла людина робить 15 дихальних рухів за хвилину. Скільки секунд триває один такий рух? Скільки треба часу, щоб зробити 40 дихальних рухів?
За хвилину людина робить 15 дихальних рухів. Хвилина – це 60 секунд. Ділимо 60 на 15, виходить 4 секунди, триває один рух. А якщо нам треба зробити 40 дихальних рухів, ми 40 помножимо на 4 і знайдемо 160 секунд треба для того, щоб зробити 40 дихальних рухів. Скільки ж це часу? 160 секунд – це скільки хвилин? 120 секунд – це 2 хвилини і ще 40 секунд. Отож, щоб зробити 40 дихальних рухів, треба 2 хвилини і 40 секунд. Завдання 10. У нас таке рівняння, у якому є деякі записи стерто. Давай обміркувати. Число 518 знайшли як? У нас було невідоме зменшуване. Його ми шукаємо додаванням. До 317 додали якесь число і отримали 518. Як ми можемо знайти це число? Відняти від 518, відняти 317. І в нас виходить 201. Отож, у рівнянні було число 201, і рівняння мало ось такий вигляд. Х мінус 201 дорівнює 317. Наступне рівняння у нас знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок ми шукаємо відніманням. Від суми, а вона в нас невідома, ми віднімаємо відомий доданок 592. І вийшло в нас 319. Отож, яка була сума? Треба 592 і 319 додати. І в нас виходить 911. Ось таке рівняння було у нас. 592 плюс х дорівнює 911. І останнє наше рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Від'ємник ми шукаємо від зменшуваного, яке в нас невідоме. Ми віднімаємо різницю 417. І вийшло в нас 108. Яке ж було тут число? Треба 417 і 108 додати. І в нас виходить 525. Отож, наше рівняння було таким. 525 мінус х дорівнює 417. Підсумуємо. Ми сьогодні виконували перетворення величин, виражених у двох одиницях найменувань. Ми повторили множення і ділення на 10, 100, 1000, 10 тисяч і 100 тисяч. Розв'язали просту задачу на зведення до одиниці, життєву задачу і цікаву задачу. Ми відновлювали записи рівнянь. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом.
Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.